Американцям тут дуже подобається, тому що тут абсолютно інша архітектура, якщо ми говоримо про те, як в них, і вони вважають це якимось таким крутим історичним містом. І їм тут дуже подобається, тут дуже багато американців.
Прилітають на вихідні, типу, да? На пару днів.
Ну, на пару днів я б не сказала, що на тиждень. Я також прибираю будинок для однієї жінки і тиждень, а можуть і 2 тижні, того що дорога дуже дорога з Америки, то вони не можуть приїхати на кілька днів.
Угу.
Тобто тиждень, 2 тижні, десь так.
Прикольно. І що, вони тільки в Дубровнику сидять чи в середньому по різним містам їздять?
Можуть, наприклад, тиждень тут і тиждень десь поїхати також по узбережжю, або, наприклад, 2 дні тут, Спліт, і отак поїхали вгору. Або, наприклад, знаю одну пару, він американець, вона кореянка. Вони живуть місяць, наприклад, в Чорногорії, місяць вони жили тут, місяць десь де-інде. Тобто дуже багато таких варіантів, що ти не можеш затриматися, та й нема чого. Дуже багато чого є подивитися нового, і є можливості зараз у людей.